Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і я показую цим відео. Дивіться, в мене є телевізор. Я думала, найближчі роки в мене не буде телевізора, тому що він трошечки дорогий для мене, але в неділю мої друзі віддали мені свій старий телевізор і причепили мені на стіну. Цей телевізор трошки важкуватий, і він хотів впасти зі стіни, але друзі все зробили класно. І тепер нікуди цей телевізор не падає. От, далі, щоб не смущати вас цим видом, зніматиму на фоні дверей. Так, в цьому пакеті, якщо ви думаєте, що це за пакет тут, лежить нога для телевізора, якщо він раптом не буде зручний мені тут на стіні. Але я сподіваюся, все буде нормально. Гарно мати хороших друзів, які не тільки подарують телевізор, а й прикріплять його. Ну, рекомендую. Так, не виходить у мене сидіть дуже високо, і штатив налаштовувати теж не хочеться. Що я? Хочу розказати про те, що моя робота в офісі добігає кінця. В середи я буду працювати, розпаковувати посилки. Сьогодні не було школи, то Теодор був у нашої канадійської сім'ї, а потім ми вечеряли у дідуся і бабусі і мали гарний вечір. Тепер прийшли додому, і Теодор на вулиці чистить сніг, а я вже свою частину почистила. Якщо ви чуєте шум, то це у нас два дека, і одне з них чистить Теодор. Вот. Я трошечки підзадовбалася чистити сніг кожен день, бо я не бачу, як він падає, і начебто снігу немає. А кожен ранок дивлюсь, щось нападало, і треба його чистити. А не чистити не можна. Тож таке. Що я хочу розказати? Не те, щоб хочу, просто розкажу. Витрати на утримання будинку і загалом мої витрати за місяць. У мене є прекрасна табличка, в якій все написано. Тож, давайте я вам заспойлерю, що за місяць мої витрати 1868 доларів 54 центи. На будинок і на обов'язкові платіжки. На платіжки, які я не можу не платити, гроші або знімаються з мого рахунку, або я маю це вручну платити. Тобто 1868 доларів 54 центи, як мінімум, в місяць я маю заплатити. Я так думаю, що в холодні місяці я більше платитиму за газ і за електрику, або в ті місяці, коли я захочу приготувати щось. Але не знаю. Так. <clears throat> Тож, два рази в місяць я плачу по 465 доларів 24 центи за mortgage.
Також знімається комісія по 5 доларів за кожну з цих транзакцій. 127 доларів я плачу за податок на землю. І за це теж знімається 5 доларів комісії з мого банківського рахунку. І це щомісячні платежі, тобто за рік я маю заплатити 1500 доларів за податок на землю. І, коротше, я помісячно плачу 127. Вот. Також я плачу страховку за будинок 135 доларів 92 центи. Я плачу за два телефонних номери по 26 доларів 25 центів. Це дуже дешево і, ну, це тільки дзвінки і смски. Також я плачу 50 доларів за Теодора ранкову програму Boys and Girls Club, 10 доларів 49 центів Amazon Prime, 32 долари 32 центи минулого місяця в мене за воду і сміття. 4 долари 19 центів підписка на Apple, 50 доларів я в цьому місяці заплатила за інтернет, 109 доларів за електрику і газ, 162 долари 34 центи за страхування машини. І найцікавіше, те, про що я забула, коли рахувала минулого разу. І я була прикро вражена, коли в мене списалися гроші, і в мене немає договора на цю послугу, і я трошечки схвильована, але я пам'ятаю, що я це підписувала, і я розумію, що так воно є. Коротше, слухайте. 150 доларів, 159 доларів 22 центи я плачу за страхування мого життя, що у випадку, якщо я раптом помру, банк отримає всю суму за цей будинок. Я трошечки вражена і здивована. Ти весь сніг почистив? Молодець, золотка, заходь. Трошечки вражена і засмучена, тому що я якось не врахувала цей платіж і забула про нього. І тепер я точно знаю, що загалом сума моя 1868 доларів 54 центи. Це означає, що виживати мені треба на меншу суму. Але це мені дає більше мотивації знайти роботу, більш оплачувану і заробляти більше грошей. Так що це платіжка за перший місяць. За другий місяць може бути трошечки дорожче, а може і не буде. Ми побачимо.
Літом взагалі буде менше, мабуть, але літом я, мабуть, буду більше заробляти. Якщо порахувати, що я плачу ще десь в районі 30 доларів за бензин, це десь 120 доларів на місяць вийде, якщо 4 рази на місяць заправляти, раз на тиждень. Також я була в Costco в суботу і накупила всього на 300 доларів. В принципі, можна всього накупити на 200 доларів, бо 100 доларів було три комплекта штор по хорошій ціні, я не могла пройти мимо. В принципі, може бути чисто впритик. І, в общем, давайте спостерігати далі, що з цього буде. Лишається не так багато, як мені хочеться. Але з голоду ми не вмираємо. Їсти ми можемо ходити в гості на вечерю. Головне, щоб в дитини були запаковані lunch kit и і щоб йому було що їсти. А в нього є їжа. І в мене є. То я. Вот. Мої плани на наступний місяць розібратися з податками, може, щось мені повернеться, розібратися з цими виплатами, які повертають всім альбертцям, хто з листопада минулого місяця в Альберті. Тобто є з чим розібратися, є чим поцікавитися, є як жити жизнь. І наступний моя мета — отримання Permanent Residence. Я не знаю, по якій програмі я буду подаватися, але, скоріш за все, це буде оцей сільський stream, в який не входять Едмонтон і Suburban, і Калгарі і Suburban. Так що я думаю іти по альбертській програмі сільській. Я живу в найменшому. Ха-ха, чуть не спалилась. <laughs> Я живу в невеличкому місті, воно якраз проходить по цим критеріям, але я не знаю, що мені треба ще. Також якісь зміни з минулого року в класифікації NOC. Той NOC, по якому я зараз працюю, категорично не підходить під гарні бали. Хоча я не знаю, чи взагалі в цей stream потрібно мати цей NOC. Ми побачимо. Саме з Permanent Residence я буду розбиратися і все це дізнаватися, і буду тримати вас в курсі, мабуть. На цьому все. Па-па!